Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Ширший формат». Вона добре себе зарекомендувала в попередній версії, коли ми об'єднали усі фільми, пов'язані із видатною українською мисткинею Башкирцевою. А зараз ми хочемо об'єднати усі ті місця, які є важливими для українців, які приїдуть в Париж. От приїхала людина в Париж, де побувати, в яких саме місцях необхідно побути, щоб побачити, відчути українські корені Парижу, українські мітки на географічній мапі Парижу, де вони розташовані, яким чином вони пов'язані з Україною, чому вони важливі для України і актуальні зараз. От про це все ми розповімо у нашому новому ширшому форматі. Ми закликаємо ділитися цим відео з тими всіми українцями, які планують візит до Парижу, які були, не знали, подивилися і хочуть побувати на тих місцях, які пов'язані з Україною, але не знають, де вони розташовані у Парижі, де вони локалізовані, де вони містяться географічно на великій мапі Парижу. Для них цей фільм, для кожного українця, бо те, що є важливим для українців, є важливим для світу. Дуже багато пов'язує і Париж з Україною, і Францію з Україною. Спільне минуле є, велике спільне минуле, і про нього вартує знати, пам'ятати і дізнатися про нього глибше і ширше. Ви можете з цього фільму. Ми дізнаємося, як виглядав бульвар, як виглядає зараз, які протести бачив бульвар і коли, і які саме протести відбуваються на ньому зараз і чому. Чому цей бульвар носить назву українського міста.
Ну а тут бульвар Севастополя разом з Неймаром. Ось тут вони. Я не знаю, їх нічого не поєднує, звісно, так само, як і Пуму нічого не поєднує з Севастополем, з його історією, але це сучасність.
Тому і є поняття у французькій історії Севастопольська перемога, бо насправді Севастополь – це місто французької слави, місто слави французької і британської зброї, тому що ці дві демократичні на той момент держави, чи демократичніші значно, ніж Росія, перемогли тодішню тоталітарну Російську імперію, яка мала мільйон двісті тисяч армію і постійно втричі перевищувала чисельно війська союзники, які висадилися в Криму.
Про історію Кримської війни, про її хід, про її тривалість, про її основні віхи ми поговоримо окремо. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за прем'єрами, щоб не пропустити. Чому так багато уваги приділялося саме Кримській війні у Франції і чому так багато географічних назв, а їх, повірте, їх дуже багато, тому що ми приділимо цьому увагу в подальших наших відеосюжетах. Це була одна з найуспішніших кампаній французької зброї останнього часу. І це було вінцем правління Наполеона третього. Він розумів, що перевершити успіх цієї війни буде складно. І тому він прагнув увічнити вже досягнуте. І тому ця увічненість досягнутого має таке місце у Франції. Це слава французької зброї, це слава переможцям і горе переможеним, бо Росія після програшу, тотального програшу, ганебного програшу Кримської війни отримала заборону тримати флот на Чорному морі. Вона безславно програла війну за збереження Криму, вона безславно програла битву під Севастополем, вона безславно втратила всі ті надбання, які загарбав Ніколай Перший.
Переміг російську мільйонну армію. Тобто мільйонна армія не змогла нічого вдіяти, ніяк запобігти поразці від невеликого тридцятитисячного експедиції. І от знову тут далі пройдемося вже на зйомках телефону, буде можливо шум, але тим не менше, попри шум, повідомлю, що це надалі бульвар Севастополь. І гарний бульвар, тут багато є гарних і чудових місць, але домінує, це вже трошки далі від центру, тут домінують крамниці, мало кав'ярень, ближче до вулиці Ріволі, яка є головною, одною з головних артерій і туристичних в тому числі, то там, от, звісно, кав'ярні, атмосферність, яка притаманна Парижеві, вона скрізь є. Тут менше, але тим не, тим не менш, бульвар дуже великий, довго його проходити, але ми можемо тільки поговорити про його актуальність. Він ще раз підкреслює про те, хто переміг, чому і над ким. Правління Миколи Першого, Наполеона Третього. Це перехідний період. Ще не вивітрилася з пам'яті війна Наполеона Першого, двохрідного діда Наполеона Третього, але ця пам'ять існувала і в Росії тоді, і вважали, що воно розбив Наполеона Першого, то Наполеоном Третім взагалі не буде про що говорити. Ну а було і програли.
Битва за Севастополь тривала майже вісім місяців, але головне ж було не кількість часу, витраченого на облогу, а результат. І цей результат було досягнуто спільними зусиллями, франко-британськими зусиллями.
Найбільша станція метро в світі, от вона тут є, і також вона виходить до бульвару Севастополь.
Це зараз якраз по бульвар Севастополь відбувається рух колони українських протестантів, які протестують проти того, що французькі фірми лишаються ще у Франції, фінансують війну, а які люди вийшли сюди для того, щоб підтримати Україну, продемонструвати свою солідарність з нею. І дуже символічно, що ця підтримка України відбувається на українському бульварі, на дуже важливому для українців кожного бульварі, це бульвар Севастополь. І, власне, тут заклики для того, що Росія є державою-терористом, звучить абсолютно на місці. І, властиво, ця акція тут, яка відбувається, вона дуже символічна, тому що це одна з точок українських в Парижі. І ця паризька е- складова протест, паризько-українська складова протесту дуже важлива, тому що бульвар Севастополь названий на честь перемоги французької зброї на українській землі російського окупанта. І, властиво, тоді була закладена перемога, і вона, ця перемога, настільки була вражаючою і потужною. Мільйонну російську армію розбило кілька тисяч французьких е, добрих солдатів, відповідно, добре підготовлених тисяч солдатів, і, відповідно, назва цієї перемоги була увічнена на бульварі Севастополь. І от на цьому бульварі Севастополь відбувається зараз ця акція. І от якраз ми читаємо, що це бульвар Севастополь. Привіт. Що це бульвар дуже важливий для українців, тому що він названий на честь українського міста Севастополь. Так, це бульвар Севастополь. Це перемога французької зброї, яка дала можливість так його назвати.
Здавалося, який стосунок може мати містечко з назвою Малаков до українських міток на мапі Парижу чи Франції? А виявляється, має безпосередньо. Через те, що назва міста своєю появою зобов'язана саме Кримській війні. Бо після Кримської війни у Франції утворилась така мода уславлення перемог французького війська в Криму над росіянами, що будувалися з гіпсу видатні перемоги, які відбувалися тоді французами. Ну як змоделювати ту чи іншу перемогу? Ну от будувався такий собі в уявленні французів форт Малахов, Малахів курган. Якщо він курган, значить високий, і будувалися вежі. І ці вежі виглядали часами кумедно, а часами так привабливо, що дало назву містові. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році у Олександра Шовело, який прагнув рекламувати себе та консолідувати свої прибутки, з'явилась ідея Він спорудив у своєму житловому масиві вежу на зразок вежі форту Малаков у Севастополі в Криму, облога якого французькою армією в п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятих роках полонила уяву французів. Здобута восьмого вересня п'ятдесят п'ятого року після тисяч смертей, Малахов курган є символом перемоги армії імператора. Є екзотики. Завершена в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році вежа, яка слугувала музеєм виставкою з крамницями, розташованими навколо неї, стає місцем розваг для парижан. десятого листопада шістдесятого року Олександр Шевело пропонує імператору Наполеону третьому перетворити назву, яку носив до того парк, на Малаков. Прохання задоволено. І наприкінці тисяча вісімсот шістдесятих років у людей з'явилася звичка називати колишнє містечко Петівам Малаковим. Отак і з'явилася назва, яка пізніше була затверджена місцевою владою і утворено окремий муніципалітет під назвою Малаков. Це не сталося за часів панування імператора Наполеона третього, але указом президента республіки тоді вже Жюля Греві про створення повноцінного муніципалітету під назвою Малаков було опубліковано в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Відтоді на мапі Парижу з'явилася Підпарижжя, скажімо так, з'явилася нова мітка, важлива для української історії, бо в боях за взяття Малахового кургана пліч-опліч з французькими союзниками билися українські козаки. Якою ж була ця вежа, що дала назву містові? Вежа була збудована з гіпсу, вона слугувала атракціоном. На неї дивилися як на здобутий редут, на здобуту славу французької армії. Насправді це було тоді велична історія перемог французької армії. Бо як було донести до тодішнього відбирача історію взяття, наприклад, Малахового кургану? Не було ні відео, ні кіно, були газети, фото, не більше. І тому така вежа, вона слугувала ілюстрацією історії перемог. Персональним переможцем у битві за взяття Севастополя, за Малахів курган, був Пелісьє. У травні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року його відправили до Криму, де він замінив маршала Канубера. Його командування характеризувалося нещадним тиском на ворога та незмінною рішучістю здійснити свою кампанію без будь-якого втручання з боку Парижу. Він розраховував тільки на власні сили. Його наполегливість була винагороджена восьмого вересня успішним нападом на Малахів курган. дванадцятого числа він отримав звання маршала Франції. Він був масоном, він брав участь у створенні ложі Сен-Жан-де-Крим під час облоги Севастополя в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Повернувшись до Парижу, Наполеон третій призначив його сенатором. Пелісьє став герцогом де Малаковим. Він став дюк де Малаков. Малахов курган був символом його перемоги і символом поразки його ворогів Російської імперії. Йому було визначено пенсію у розмірі ста тисяч франків. Величезні гроші на ті часи. Тому головним героєм тут є Жан-Жак Пелісьє, дюк де Малаков. То за Малахів курган він отримав герцога.
І найсмішніше, що особисто Пелісьє, тобто герцог де Малаков, жодного стосунку до заснування міста не мав. Він мав стосунок тільки до перемоги, до взяття форту Малаков, і пізніше вже його слава, слава його перемоги дала назву містові. А звідки ж взялась російська історія Малахов-Кургану і оборони Севастополя? Історія двох негативних оборон. Два рази обороняли і два рази не оборонили. Один раз в Кримській війні, другий у Другій світовій. А звідки ж у московитів взялося слово і поняття Малахов-Курган? Назва. Звідки вона взялася? Ну, ясна річ, що як завжди, як завжди це буває. Був такий Малахов, який з багатьма нюансами, про які ми скажемо пізніше, отримав можливість відкрити шинок під назвою «Бухнути і все забути». Є різні версії, але найправдоподібнішою виглядає та версія, що це колишній флотський постачальник, який постачав на військові човни напої, харчі, і знайшов спосіб, як обійти акцизний збір, а вирішив привласнювати собі. За це його судили військово-польовим судом і визнали винним в обмані та шахрайстві, а також у пияцтві. Так що його було звільнено зі служби і вигнали на вулицю. Якось хотів житно і пити. Але з цією метою він вирішив відкрити кабак. Схеми, за якими він обходив акциз, так само ним практикувалися, щоб здешевити напої. Це зробило дітище Малахова порівняно з іншими закладами відвідуванішим місцем для відкриття його генделик. Був пагорб, який згодом став відомий за його ім'ям. Так і називали – ходити до Малахова, до Малахового кургана. Це була пустельна кам'яниста височина з ганебною репутацією.
Ну ось, тут ми зараз Малаков. З цього двірця, властиво, все і почалося. Так, це було тим водорозділом, яке відділило місто Лан від Малакова.
Підписуйтесь, розповсюджуйте відео, ставте вподобайки і спонсоруйте. Площа Альма була створена окремим указом від шостого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, і вона розташовується між набережною Нью-Йорк і президента Вільсона. Для українців дуже важливо, властиво, є спеціальна дата утворення цієї площі. Чому так її назвали? Чому в Франції, в Парижі така дивна назва Альма? Вона у когось викликає відчуття, що це якесь, можливо, німецьке слово. А насправді, в перекладі з кримськотатарської мови Альма означає яблуко, тобто це яблучна річка. Гарна назва. Це назва річки, яка тече в Криму. Чому ж така почесть річці? А через те, що в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році там відбулася величезна битва, переможна битва французької і британської зброї. І поза як Франція перемогла тоді російську армію, розбила її вщент, ну то відповідно таким чином було увічнено назву битви на цій площі.
Битва відбулася у рамках Кримської війни, тоді коли Росія намагалася нагнути Османську імперію, аби заволодіти ще більшими теренами, зробити своїм внутрішнім морем Чорне море, і ці амбіції постійно насичували імперське тіло тодішньої тоталітарної Росії. І колективний Захід вирішив чинити цьому спротив і зупинити загарбницьку Росію. Оця мітка на мапі Парижу є українською. Україна причетна до неї. В бою під Альмою вдалося завдати нищівного удару царській армії. В Кримській війні не вдалося розгромити Росію настільки, аби звільнити усі поневолені Росією народи від її гніту. А таку мету ставили перед собою значна більшість учасників цієї війни. І український акцент у війні кримській є дуже значним. Він полягає не тільки у тому, що один з керівників османської армії сформував військове з'єднання, складене з українців. Про це ми поговоримо в іншій окремій серії наших фільмів про Кримську війну. А у цій ми хочемо наголосити усе, що відбувалося на теренах України за будь-чийого панування, усі перемоги, які відбулися на нашій землі, мають стосунок до нашої історії. Кожна поразка імперії повинна тішити і мусить тішити усі поневолені нею народи. І битва під Альмою є одною з них. Так, тоді не вдалося в Кримській війні зруйнувати Росію, але в битві під Альмою і перемогою союзників у Кримській війні відкинуто імперські амбіції у захопленні нових земель.
Це все у нас площа Альма. Площа присвячена перемозі французької зброї над російською. В Україні була війна. Також, звичайно, тоді була та частина України окупована Російською імперією. Он, до речі, тут і сліди досі є. Той російський культурний центр. Там трошки погано, я не хочу до нього йти. Ці цибулі з хрестами. Це вони, далі міст Альма. А це площа. Площа Альма — це площа присвячена, назва площі присвячена битві на річці Альма, де французька армія разом з союзниками перемогла російську. Ось так, така от площа.
Підписуйтесь, бо якщо ми не будемо множити власну історію, розповсюджувати її, про нас будуть розповсюджувати історію чужу. Сьогодні ми дізнаємося про історію одного з найвідоміших паризьких мостів і історію його пов'язання з Україною. Підписуйтесь, ставте вподобайки і спонсоруйте.
І ось він, міст Альма.
Ми вже розповідали про площу Альма, яка поруч. Це інший фільм. Ми розповімо про міст. Міст заслуговує на окрему історію, тому що насправді один з найвідоміших і найвизначніших мостів Парижу. З ним пов'язано багато історій, і декілька ми з них вам розповімо. Але головні історії, яка пов'язує цей міст з Україною, буде присвячено увесь цей фільм. Міст будувався з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого по п'ятдесят шостий рік під керівництвом Гіацинта Геріель. Він був урочисто відкритий Наполеоном третім особисто другого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Це практично одразу після переможної війни французьких збройних сил і союзників в Криму. Нагадаємо, що одна з причин Кримської війни, чому включилися у цю війну союзники Франція і Велика Британія, полягала саме в тому, що Росія намагалася зупинити рух тодішньої Турецької імперії до Європи. Це було головне завдання тоді російської величезної армії. Ця армія не впоралася, бо тоді союзники перемогли тодішню тоталітарну Російську імперію, яка мала мільйон двісті тисяч армій і постійно втричі перевищувала чисельно війська союзники, які висадилися в Криму.
І як би там не було, це сусідство Московського культурного центру. І мосту Альма є промовистим. Так неприємно, що Московський культурний центр, попри криваву окупаційну війну Росії проти України, тут є надалі. Але він є все одно в тому місці, яке є достатньо символічним.
І символізм цього місця полягає в тому, що саме на річці Альма були розбиті російські війська союзниками, і вколо цих союзників входив і козацький корпус, яким керував видатний Михайло Чайковський. Чайковський був тою людиною, яка зуміла об'єднати під єдиним прапором усіх тих, хто хотів зруйнувати кайдани Російської імперії і захистити вільний вибір тодішньої Османської імперії у рухові до Європи. У жовтні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року Чайковський домігся розширення козацьких частин за рахунок поляків, болгарів, румунів, угорців. Сам розробив моделі однострою для них. Пізніше він почав називатися полк козаків отаманських, згодом переформований в дивізію, а ще згодом у корпус. І двадцять третього січня п'ятдесят четвертого року османські козаки склали присягу. З Константинополя привезли знамена Запорізької січі, а Садик Паша, так тепер вже називався Чайківський, отримав від султана титул Міран Паша, кошовий отаман, корпусу козаків отоманських. Саме завдяки цим двом постатям, Чайківському і султану Абдулмеджиду Першому, було сформовано корпус козаків, які брали участь у війні з Російською імперією, які були союзниками по зброї французького і британського війська і складали у своїй масі, у своїй сумі понад три дивізії. Тобто це величезна кількість, це практично коло п'ятнадцяти тисяч осіб на той момент були так чи овак заангажовані в козацьке військо, яке воювало проти Московії.
А це фігура Зуава, скульптурна композиція, яка символізує один з підрозділів французької армії, які брали участь у переможній війні з Росією французів, і, властиво, було виставлено пам'ятники ці всім чотирьом видам військ, які здобули перемогу французькому війську над російським. А це смолоскип, який подарували Сполучені Штати Франції, тому що насправді і саму скульптуру свободи виготовили колись у Франції, і вона була подарована Сполученим Штатам. На сторічний ювілей скульптури свободи відбувалася реставрація, і цей смолоскип, а точніше полум'я свободи, за ініціативи американської газети International Herald Tribune була подарована Парижу, і зараз прикрашає вона площу Альма. А це тунель, де розбилася принцеса Діана зі своїм другом Доді Аль-Фаєтом. На превеликий жаль, так, ця трагедія трапилась також тут. І ось тут вшановують пам'ять Діани, дуже багато приїжджають прихильників. І насправді свого часу хотіли перейменувати міст Альма на міст принцеси Діани. Був проведений референдум місцевий, голосування, і програла Діана, і перемогла Альма. Так що українська географічна мітка на мапі Парижу залишилася.
Разом поруч. Ейфель за деревами сховався, російський культурний центр, що робити. І тут міст Дальма. Це все виглядає зараз сучасний міст, абсолютно. Не відчувається ніякого історичного духу, історичний дух цьому мостові дає тільки його назва. І властиво дуже завжди характерно і особливе, що міст найбільшої поразки, названий е, іменем найбільшої поразки російської зброї, розташований поруч з російським культурним центром. Ось він тут, напроти цього хлопця, який торгує чим? Морозивом, напевно. От вежа Ейфеля, російський культурний центр, міст Альма, який названий на честь перемоги французької зброї над російською. Властиво в бою за Крим. Тоді воювали за Крим, це Кримська війна. І, власне, в цій війні е- перемогу здобули французи. І цій перемозі присвячена назва мосту. Тут далеко не вбився, ну, але все нормально, все гаразд.
Ось і так вони сучасне місто, наголошу, я кілька разів вже це казав, наголошу, але його історичне значення полягає в іншому, в назві. Зображення, ну так, хотілося б, щоб воно було, щоб міст був якийсь, ну, історичніший, статечніший, якийсь, ну, такий, як місто Олександра, Олександра Третього, чи щось таке. Ну, так не є, але для нас він важливий не тим, як він виглядає, а як він називається, властиво тут назва чи ім'я робить цей міст. Ми зараз зробимо зупинку і знімемо це з руки. Це трошки краще буде, тим не менше. Ось там далі фігура Зуава стоїть. Його покажемо ми, можливо, під цей так відчув. Фігура Зуава. Тут було ще кілька, тобто всі е, види військ французьких, які брали участь у перемозі. А Зуав, він е, стояв трошки нижче, і по ньому вимірювали повінь у Сені. Коли до стегна доходила вода, е, судохідні, судохідність закривалася, судоходство закривалося і не могли пересуватися човни. То бачите, там той пересувається, все гаразд, то човни пересуватися не могли в зв'язку з тим, що висота ріки настільки є, тобто є так високо ріка, що міст під мостами човни пройти тоді не могли. Ось я звичайно покажу. Так виглядає міст Альма, українська назва, українська е- помітка на мапі, історична мапі Парижу передовсім. Ну, там вже міст Олександра Третього, квартал Парижу, сьомий він об'єднує сьомий і восьмий круги. Ну і обов'язково треба, звичайно, показати ось Тур де Ейфель, Російський культурний центр, болгарська амбасада. Наголошую, що міст справді був модернізований в сімдесяті роки, був змінений, змінилася концепція, але лишилася назва, тому що концепції міняються, а назви, які є значними у французькій історії, лишаються без змін. І, властиво, українська назва дуже значна, назва річки Альма, якою французькі війська вбили російські царські війська, царські війська. А назва цієї річки дала назва мосту, і українська географічна назва назавжди закріпилася в історії Парижу і на мапі Парижу. Бачите, це такий піхотинець з французької армії якраз в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році перші з'єднання зуавів. Одразу після цього вони взяли, ну, майже, майже одразу після цього вони взяли бойове хрещення в битві під річкою Альма в Криму.
Якщо сподобалось і не було вам нудно, ставте лайки, підтримуйте нас і головне, підтримуйте зе ес у.